Від нарешті це сталося до вбивства українського дубляжу. Українці продовжують обговорювати законопроєкт президента Зеленського про статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування у нашій державі. Він містить норму про показ англомовних стрічок у кінотеатрах мовою оригіналу із українськими субтитрами. Думки людей щодо цього розділилися. Дехто вважає, що дивитися фільм в оригіналі значно краще, ніж з дубляжем. Інші ж кажуть, що це може вбити таку чудову українську озвучку, яку ми так любимо і заради якої частенько і ходимо в кіно. Розділилися і думки причетних до кіноіндустрії. Режисер Наріман Алієв у своєму твіттері, приміром, написав ось що: кіно з оригінальною звуковою доріжкою топ. Натомість кінодистриб'ютор Денис Іванов вважає, що більшість дубляжів і всі озвучення фільмів зводять на нівець роботу звукорежисерів стрічки, а в акторів фільму фізично відбирають їхні власні голоси. Але тим не менше він проти такого законопроєкту, яким він виглядає зараз, аби це все було на обов'язковій основі. Усі за і проти такої ініціативи будемо з'ясовувати під час наступної бесіди. До нас доєднується Сергій Зленко, директор кінотеатру «Бумер» у Києві, і Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Добрий вечір, панове, слава Україні!
Героям слава!
Слава, доброго вечора.
І, пане Сергію, перше запитання до вас. Ви написали, що з цим законопроєктом збулась ваша мрія. Який, на вашу думку, все ж таки позитив і для глядачів, і для індустрії кіно в Україні?
Так, в мене були дуже контроверсійні враження від цього законопроекту. Перша ж емоція в мене була, звісно, це радість, адже тепер поява фільмів мовою оригіналу це буде обов'язково. Проте я, будучи директором кінотеатру і власником, одразу схаменувся і зрозумів, що мені доведеться кінотеатр закрити, якщо буде законопроект існувати в цій редакції. Для мене, як для глядача і як для поціновувача фільмів, звичайно, є пріоритетно бачити фільм в тому вигляді, в якому створили його автори, яким задумав його режисер, як попрацювали на майданчику актори, і все це побачити в тому в оригінальному вигляді. Проте маємо таку ситуацію, коли традиційно український глядач полюбляє і готовий платити гроші саме за версію, дубльовану українською мовою. І, звичайно, якщо говорити з точки зору бізнесу, з точки зору традицій українських, то український дубляж повинен жити.
Тобто перша думка була однією, а потім вже, розглянувши всі підводні процеси того всього, ви її змінили.
Ну, я думку не змінив, я як глядач і досі лишаюся поціновувачем оригінальних версій, і завжди, коли є вибір, я обираю перегляд мови оригіналу. Проте, якщо говорити про Україну загалом, про українські смаки, про українські традиції і про український кінотеатральний бізнес, про його майбутнє, взагалі про питання виживання кінотеатрів, то, звичайно, що ми тут свідомі того, що без українського дубляжу, на жаль, нас чекає сумний кінець кінотеатральних мереж.
Пане Тарасе, а ви в пропонованому Зеленським законопроєкті як мовний омбудсман, які перестороги ви побачили?
Дякую вам. Передусім хочу сказати, що цей законопроект був зареєстрований і поданий президентом України якраз на День Конституції, 28 червня. І хотів би нагадати, що основним законом визначено, що єдиною державною в Україні є українська мова, але разом із тим Україна як держава сприяє у вивченні мов, інших мов, зокрема мов європейського співтовариства, мов національних спільнот, корінних народів тощо. Коли ми подивилися і проаналізували, принаймні, той документ, який було оприлюднено, а хочу сказати, що спроби запропонувати такий документ були і минулого року, Кабінет міністрів виступав з ініціативою запропонувати такий законопроект, яким можна було би вплинути на рівень володіння англійською мовою громадянами України в різних сферах, то хотів би сказати, що є ознаки звуження застосування української мови як держави. Відповідно до рішення Конституційного суду України, громадяни України не зобов'язані володіти іншою, ніж державна мова. Тому будь-які загрози статусу української мови викликають ризики і для національної безпеки. Хочу сказати, що статус іноземної мови закріплений в багатьох інших документах, починаючи від закону про освіту, про повну загальну середню, про вищу освіту, ну і, звичайно, закону про державну службу. Хочу додати до цього всього, що статус іноземних мов в тому числі реалізований і в законі про застосування забезпечення функціонування української мови як державної. Тому поява цього документа, в якому є, скажімо так, юридичні колізії, він потребуватиме, звичайно, фахового обговорення на майданчику Верховної Ради України. Тому ми активно до цього процесу долучаємось і висловлюємо свої занепокоєння. Але в такому вигляді документ потребує значних і суттєвих доповнень.
Пане Тарасе, вам відомо більше щось про дискусії, які тривають і в профільному комітеті, і загалом в Верховній Раді? Чи можливо якось допрацювати цей документ, аби він, ну, так би мовити, догодив усім? Тому що, в принципі, в впровадженні англійської як мови міжнародного спілкування немає нічого злого.
Так, звичайно, безперечно. Ми на цю тему говорили з головою комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микитою Потураєм. І він підтримує занепокоєння, які зараз обговорюються у суспільстві, і він пристав до моєї думки, що да, справді цей документ має бути доопрацьований. І питання кінематографу, і, власне, дубляжу, який фактично може або заборона там, чи вилучення дубляжу і заміна його титрування, фактично обмежить доступ наших дітей до продукту української мови. Власне, той період, коли формуються їхні мовні компетенції, в першу чергу державною мовою, а потім уже іншими мовами, зокрема англійською мовою. По-друге, це і питання обмеження прав громадян України старшого віку, людей з особливими потребами. Тому питання інклюзії важливі не менше. Разом із тим, у цьому документі, починаючи від першої статті, йдеться про статус англійської мови. Жодним чином це не кореспондується ані з Конституцією, ані з рішенням Конституційного суду, тому що статус є тільки у державної мови, а питання статусності, як і питання описовості, це різні речі. Тому іноземні мови, мови національних меншин, корінних народів – це явище описове. І питання ідентичності. Ми не можемо жодним чином говорити про європейську ідентичність в Україні, тому що є українська ідентичність, і ми в першу чергу повинні розвивати. Тобто тут є речі, які однозначно мають бути переглянуті, тому що тут є зауваження з різних сторін, з різних професійних середовищ. Що стосується рівня володіння іноземних мов, хочу підкреслити, я, крім того, що я уповноважений захисту державної мови, я ще учитель української мови та англійської мови. І, звичайно, мені самому доволі часто доводиться брати участь у міжнародних конференціях, у симпозіумах, виступати перед іномовною аудиторією. І я теж люблю дивитися фільми в оригіналі. Можна навіть сказати і англійською, і польською, і німецькою, тому що доводиться вдосконалювати свої мовні навички як уповноваженого захисту державної мови. Але це жодним чином не повинно суперечити ані Конституції, ані тим паче питанню статусу державної мови. Це надзвичайно важливо в умовах війни.
Дякуємо, пане Тарасе. І я теж натрапляла на такі коментарі від представників профільного комітету, що сам законопроєкт містить норму, аби не звужувати поширення української мови. Тому дійсно, оскільки так багато питань виникає, вочевидь, його іще будуть допрацьовувати. Дякую вам. Пане Сергію, згадував пан Тарас про дітей, і такі фільми, вочевидь, їм не дуже пасуватимуть, так? Тому що дитина не встигатиме за субтитрами, та і, в принципі, їй цікавіший сюжет, який відбувається, а через те, що в свій вік вона не може знати, не мати достатнього словникового запасу, аби все розуміти мовою оригіналу, вона не буде за цим стежити. І так само багато фільмів відвідують сім'ями, так? Ледве не половина людей ходять на такі сімейні покази.
Окрім того, фільми із субтитрами вони були і раніше. Чи затребувані вони були серед аудиторії, і чи багато міг кінотеатр заробити, показуючи такі фільми з субтитрами?
Кілька питань. З приводу дитячої аудиторії, то, звісно, це практика в усьому світі, навіть в тих країнах, які традиційно є тими країнами, які переважно фільми субтитрують, все одно повністю дитячий весь репертуар представлений в дубльованій версії на додачу до субтитрованих. Тобто всі мультфільми навіть в найдрібніших країнах, які мають невеличкі кіноринки, значно менші, ніж українські, все одно студії несуть затрати і роблять дубляж для мультфільмів. Тому я вважаю, що все-таки це така світова практика, яка однозначно за будь-яких обставин, яка б там не була редакція закону, залишити все-таки дитячий контент, який розрахований на загальну аудиторію, обов'язково з дубльованою версією. З приводу того, чи існує попит на субтитровані версії, це головне застереження, яке зустріли кінотеатри, і з яким, власне, з якої позиції ми виходимо, що дійсно ми маємо цифри, ми знаємо цей попит, він значно менше, ніж 10% всього кіноринку. І дійсно була практика, коли великі фільми, окрім дубльованої версії, мали субтитровану. Вони демонструвалися в окремих кінотеатрах. Варто зазначити, що ці кінотеатри лише в великих містах знаходилися, в малих містах взагалі цей попит був близький нуля. Але, незважаючи на це, все одно це було менше ніж 10%. І минулого року ми теж мали такий вимушений експеримент у зв'язку з воєнним станом, не встигли продублювати фільм «Доктор Стрендж» нову частину. І тоді він виходив лише в субтитрованій версії оригінальною мовою. І тоді він зібрав взагалі менше 40% свого потенціалу, якщо там екстраполювати касові збори в інших країнах. Тому, якщо дозволите.
Пане Сергію, як глядач, я розумію, що люди йдуть дивитися кіно як для розваги, а не для того, щоб там навантажувати свій мозок і ще встигати стежити за субтитрами. Але пропоную також послухати ще одну думку від тих, хто долучений до створення дубляжу. Її висловив актор дубляжу і член спілки акторів-дикторів Михайло Войчук. Пропонуємо послухати і коротенько обговоримо.
За час становлення українського дубляжу виросла ціла індустрія: студії звукозапису, велика кількість акторів, які набули відповідної майстерності, режисери, звукорежисери, перекладачі, укладачі, адже переклад для дубляжу – це незвичний переклад. Це мистецтво.
А разом з тим це і бізнес, адже замовниками дубльованої продукції є прокатники і студії-виробники фільмів. Саме вони фінансують український дубляж. А це інвестиції в українську економіку. Якщо ми зупинимо український дубляж, ми зупинимо ці інвестиції.
От, можете прокоментувати слова пана Михайла, як кінотеатри це бачать?
Я ніби на хвилину опинився в кінотеатрі. Такий знайомий голос <laughs> дубляжу фільмів прям таку емоцію викликали.
Знайомий голос, так.
Так, дійсно, це теж одна із найбільших проблем цього закону, що фактично вбивається повністю галузь дубляжу, адже основними і найбільшими замовниками були саме студії-мейджори, і вони мали досить високу планку якості, а відтак вони мали відповідні бюджети, і вони були готові платити за високу якість. Звісно, автори законопроекту коментують, що в нас залишиться телебачення, в нас залишиться Netflix, стрімінги, так.
Стрімінгові платформи різні, так.
І замовники існуватимуть, проте це все не такі мейджорські студії, це той рівень якості тих бюджетів, які залишаться під ризиком зникнення.
Ну, будемо пильно стежити за цією ситуацією і, можливо, все ж таки вдасться досягти якогось компромісу, щоб за бажанням людина змогла подивитися стрічку або мовою оригіналу з субтитрами, або з прекрасним дубляжем чи озвучкою від українських акторів дубляжу. Дякуємо вам за цю розмову. І з нами був Сергій Зленко, директор кінотеатру «Бумер», а також доєднувався до обговорення Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови.